По прифронтовому Краматорську напередодні російські війська вдарили високоточною зброєю – ракетою «Іскандер». Удар припав на відкриту ділянку, і це врятувало місто від чисельних жертв. Загинув один чоловік та, за оновленою інформацією, двоє людей отримали поранення. Кореспондентка ТСН Алла Хоцянівська більше про ситуацію на Донеччині.
По Краматорську напередодні російські війська випустили осколкову фугасну ракету «Іскандер». Це вже встановили слідчі. Внаслідок цього удару один чоловік загинув і ще двоє людей поранено. Відомо, що чоловік, який загинув саме в цей момент, їхав в автомобілі разом зі своєю донькою. Жінці також надали необхідну допомогу. Двох людей поранених шпиталізували, але на цю хвилину вони вже не потребують перебування у медичному закладі. Від вибухової хвилі пошкоджено 7 багатоповерхових будинків в цьому районі. Комунальні служби одразу кинулися відновлювати вікна, забивати шибки. І от також є інформація про те, що ще 3 приватних підприємства пошкоджено і 3 об'єкти соціальної інфраструктури.
Я на кухне сидела, как раз пришла только позавтракать. Как бабахнуло, окно у меня стекло выбило, но уже поставили.
Додому йшов і побачив, бахнуло і все, побіг, бо діти ж на уроки були, сиділи. Ми тут на першому етажу були.
Не полишає спроб ворог просунутися на Бахмутському напрямку. Цієї доби наші сили оборони відбили 7 атак ворога в районі Кліщіївки, Андріївки та Богданівки. На Донеччині ворог активно стягує туди свої сили. Відомо, що на Бахмутському напрямку угруповання ворога складає вже 80 тисяч особового складу. По всій лінії фронту точились запеклі бої. Також Російська Федерація обстрілювала прилеглі міста та села. У Покровському районі відомо, що обстріляли місто Курахове, і внаслідок цього одна людина загинула і 21 будинок було пошкоджено. Більше інформації про ситуацію на лінії фронту дивіться у наступних випусках.